Нарешті у нас вже пішов сніжок. Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Це перший влог у новому році. Надіюся, у всіх все добре. Бажаю скорішої перемоги та мирного неба над головою. Трошки покажу невеличку мою фотозону. Вона у мене облаштована біля каміну. Тут можна побачити ялиночку, віночок, котрий я робила, також квіточки. Гірлянда у нас тут лежить на стільниці каміну і прикрашена також квіточками, кульками, бантиками. Хочу показати вам книжечки, які купила в А Т Б. Це ось такі різдвяні саморобки. Тут є в нас щедрівки, саморобки та наліпки. Будемо разом з синочком розучувати та робити прикраси на ялинку. Зроблю невеличкий огляд цієї книжечки. Тут у нас є цікаві розповіді, різні щедрівочки. Ось така зірочка. Багато гарних наліпок. Кульки, ось такі кульки збирати, сніжинки, ще віршики. І ось така цікава маска з котиком. І ось така друга книжечка. Тут у нас сніговичок. Теж є віршики, завдання та наліпки. Ось тут є гра, вона у нас на обкладинці розташована. Це потрібно буде акуратно відкріпити скоби та розібрати книжечку. Теж у нас тут є віршики з завданнями, ось така листівка тут треба клеїти, в нас ялиночку теж. Різні класні завдання будемо робити. Ось такі наклейки, ось такі завдання, завдання з математики і різні ось такі віршики.
Вийшли ще трохи прогулятися, бо вже під вечір пішов дощ і сніг розтанув. Нам подарували ось такі пряники, зараз будемо їх прикрашати. Спочатку розпакуємо інгредієнти. Бачу цукрову пудру та самі пряники. Вони вже готові, потрібно буде тільки приготувати крем для прикрашання. В інструкції у нас пропонуються яйця змішувати з цукровою пудрою, та я буду робити цукрову глазурь з вершковим маслом. Використовую півпачки двісті грам. Вона в мене трохи полежала після холодильнику, стала м'якенькою.
Далі додаю цукрову пудру, перемішую спочатку ложкою, потім блендером. Далі отриману масу перекладаю у кондитерський мішок. Прийшов мій помічник, пряників у нас багато. Ось, бачиш тут малюнки, як намальовано, і будемо зараз розфарбовувати. Давай спробуємо зафарбувати бороду Санта-Клауса.
Если вам нравится, то надо все раскрасить белым кремом. Только тут.
Да, як там, точно. Давай, давай, потихеньку, не поспішай, не квапся.
<laughs>
Зафарбовуй йому бороду, та що в нього там ще розфарбована лінія.
И шапка.
Ось так у нас вийшло, синочок старався, пряники дуже смачні. Дякую за перегляд, бережіть себе, побачимося у наступних відео. До побачення!